В перші дні роботи приймальних комісій українських вишів проблема подачі електронних заяв залишається. Єдина державна база освіти продовжує працювати з перебоями. Звичайно, це серйозно турбує як майбутніх бакалаврів та їх батьків, так і керівництво відбіркових комісій вищих навчальних закладів.
Постійно база видає помилку і дуже багато незрозумілого є, і взагалі просто, знаєте, ну, нервів не вистачає, коли багато разів намагаєшся. Я вже не знала, що робити, а потім згадала, що в мене знайома вчиться в цьому університеті, і сказала, що я можу прийти в будь-який університет до приймальної комісії, і вони допоможуть мені подати електронну. Ну, я вирішила, що це буде набагато легше, ніж намагатися декілька разів вдома і нервувати.
Для подачі заявки до вищого навчального закладу абітурієнт повинен зареєструватися на інтернет-сайті і ввести адресу електронної пошти, серію та номер документа, на підставі якого здійснюється вступ, дані про сертифікат ЗНО та обов'язково прикріпити відскановану копію додатка до атестата про повну загальну середню освіту. Сьогодні вже п'ятий день подачі заявок. Як на сьогоднішній день працює система?
А ще взагалі ми маємо помилку, вибиває база помилку, але намагаємось якось це подавати далі документ.
Ну, скільки разів треба спробувати, щоб врешті-решт вона подалася?
По-різному, але може бути від 3 і більше, і до 10 навіть разів може бути помилка. Краще взагалі база працює, як на мене, то краще вночі більш пізній час або навпаки дуже рано, вранці.
Здається, ситуацію може дещо поліпшити допомога самих навчальних установ, приймальні комісії яких надають допомогу в заповненні електронних заяв майбутнім студентам. Так, відбіркова комісія Національного університету «Одеська юридична академія» в місті Києві з перших днів подачі документів виділила робочі місця для допомоги з оформлення заяв до єдиної освітньої бази.
Ми працюємо з Чернігівською, Київською областями, і ті студенти, які к нам приїжджають, максимально допомагаємо оформити електронні заяви. Вони йдуть не обов'язково до нашого закладу, але вбачаю, що саме ця система, якщо вона запрацює в масштабах всіх наших вузів, значно допоможе нашим абітурієнтам реалізувати своє право на вищу освіту. На теперішній час більше 50 заяв Київської і Чернігівської області ми вже оформили і передали до інших навчальних закладів.
Одеська юридична академія звертається до всіх відбіркових та приймальних комісій вищих навчальних закладів з пропозицією створити робочі місця для заповнення електронних заяв абітурієнтів, які проживають поруч, незалежно від навчального закладу, куди вони будуть подавати документи. Будь в курсі новин району, підписуйся на наш канал в Ютубі, став лайки або дизлайки, залишай коментарі. Якщо ж ти дивишся наш сюжет з мобільного пристрою або планшету, переходь на посилання в описі відеосюжету.